Традиційно найбільш заплутаною та складною темою як для новачків, так і для просунутих користувачів англійської є артиклі a, an та the. Сьогодні ми розберемося, як уникнути більшості помилок, пов'язаних з ними, ба більше, я вам скажу, що близько 15% помилок, усіх помилок в англійській мові, котрі роблять ті, хто її вивчають, є артиклі. І взагалі, коли ми не вживаємо артиклі, це звучить для англомовних дуже неприродно, тож вони дуже важливі. Вони можуть здаватися нам непотрібними, однак в цьому році я вам доведу, що навіть в українській мові вони б не завадили. Та спершу перевірка домашньої. Скажіть англійською слово "весна". Spring, осінь, autumn, влітку, in summer, взимку, in winter, липень, July, в січні, in January. Молодці. Тепер безпосередньо до артиклів. Кореневе та головне граматичне, що вам треба знати про артиклі, це те, що an вживається лише в однині зі злічуваними іменниками. До прикладу, I have dogs. Тут ми не поставили артикль, так? Чому? Правильно, тому що dogs в множині. Однак, коли б dog була одна, собака лише одна, то без проблем. I have a dog. I don't like water. Ми не вживаємо тут артикль a, адже water є незлічуваним іменником, так? I don't like water. Натомість артикль the може вживатися в однині та множині зі злічуваними та незлічуваними іменниками, себто має значно менше обмежень, ніж артиклі an. I have the dogs. У мене є ці собаки. I have the dog. У мене є та собака. I don't like the water. Мені не подобається ця вода. Зрозуміло, так? Що з незлічувальними, що в множині, що в однині, the може вживатися. До того ж, по сенсу the дуже часто може означати те ж саме, що this, that, these, those, вказівні займенники. І часто може ними замінятися. Наприклад, в цьому реченні I have these dogs. У мене є ці собаки. Звучало б абсолютно нормально. Однак, важливий момент. Не завжди це так. І все ж таки артикль the не перекладається як цей, ці, це. Однак часто ми його так можемо перекладати. Далі, артикль an є неточним. Вони є невизначеними і вживаються, коли ми говоримо про річ в цілому. Що мається на увазі? I don't like a watch. Мені не подобається наручний годинник. A watch – це наручний годинник. Apple Watch. Це означає, що мені просто наручні годинники, мені сама концепція їх не подобається. Мені подобаються годинники, котрі висять на стіні, but I don't like a watch. Але мені не подобаються годинники, котрі треба носити на руці. Гаразд? Because we have cell phones, тому що в нас є телефони.
Натомість the – це є точний, визначений артикль, котрий вживається, коли ми говоримо про щось конкретне. Наприклад, I don't like the watch. Мається на увазі, що мені не подобається саме цей годинник. Годинники наручні – це супер, однак цей годинник наручний мені не подобається. В такому випадку ми вживаємо the. Або ваш наручний годинник мені не подобається. Або я побачив на вітрині три наручних годинника, я кажу I don't like the three watches. Мені не подобаються ті три годинника. Зрозуміло, так? Вживаємо the, коли говоримо про щось конкретне. An також ми вживаємо, коли говоримо про щось вперше, про щось незнайоме нашому співрозмовнику. Наприклад, ми йому кажемо I have a car. У мене є машина, так? Ви недавно з ним познайомились з цією людиною. Тому звідки йому знати, що у вас є машина? І ви кажете I have a car. Ви не скажете I have the car, бо це б означало, що він уже знає, що у вас є машина, і ви кажете у мене є та машина, саме ота. Ні. Коли ви говорите комусь вперше, що у вас щось є, ви вживаєте артиклі an. Звичайно, якщо це однина. І злічуваний іменник, так? Також ми вживаємо артикль a, коли запитуємо про наявність у когось. От ми не знаємо, чи у вашого друга є словник. Ми питаємо у нього, do you have a dictionary? У тебе є якийсь словник? Ми не скажемо the dictionary, той словник, бо це б означало, що ми вже знаємо, що в нього є словник, і нам треба якийсь конкретний словник. Ні. Або конкретні словники. Я питаю, do you have a dictionary? У тебе взагалі є якийсь словник? Натомість, the ми вживаємо, коли щось попередньо було згадане, коли щось знайоме співрозмовнику чи вам. I have a car. Співрозмовник не знав, що у вас є машина, ви йому кажете, у мене є машина. Тепер він уже знає, і вдруге, згадуючи про цю машину, ми можемо вживати артикль the. Більше того, ми його повинні вживати. The car is great. Та машина чудова. У мене є машина. Та машина чудова. I have a car. The car is great. I have a pencil. The pencil is good. У мене є олівець. Цей олівець класний. Далі, an ми вживаємо, коли що-небудь описуємо. Julia has a house with giant trees. У Джулії є будинок з велетенськими деревами, так? Ми не кажемо, що у той будинок Джулії, ні. Ми просто кажемо, що у неї є там якийсь будинок, і це якийсь там будинок з велетенськими деревами. Натомість, коли вживаємо артикль the, коли хочемо вказати на цей об'єкт, ми вживаємо артикль the, коли об'єкт поруч, у зоні видимості, або десь ми його бачимо на мапі. Себто, Julia has the house with giant trees. У Джулії є он той будинок з велетенськими деревами. Цей будинок ми бачимо, він десь біля нас. Можливо, на кінці вулиці, можливо, перед нами. Можливо, ми говоримо, що ось у цей будинок Джулії на мапі показуємо the house with giant trees, додатково додаючи, що він з велетенськими деревами.
Так. І останній момент. A an означає one, один. І не може бути, і може бути ним замінене. Мається на увазі те, що тепер вам зрозуміло, що чому ми не можемо з артиклем a an вживати незлічувані іменники або іменники в множині. Тому що a an означає one, один. She reads a book. Вона читає книгу. She reads one book. Вона читає книгу. Звучить для англомовного абсолютно однаково. І, тобто a в багатьох випадках може бути замінене словом one, ну або an. І це буде звучати абсолютно нормально. Comprende, yes? Так, і артикль, тепер останнє правило, котре стосується всіх артиклів. Артиклі не вживаються перед чи після присвійників. Це стосується всіх артиклів. Мається що на увазі? She doesn't like my poem. Коли ми вживаємо присвійники, присвійні займенники, такі як my, him, they, your, мій, моя, твоє, їхнє і так далі. Артиклі не перед ними, не після них не ставляться. Не артикль the, не артиклі a an. She doesn't like the my poem. Ні, нащо нам вживати the або a, коли ми вже знаємо, що це мій вірш? Ні, нам це не потрібно. She doesn't like my poem. Просто кажемо, що їй не подобається мій вірш. Цього буде достатньо. Прекрасно. <clears throat> Перепишіть все це. Звичайно, тема складнувата. Що я вам рекомендую? Скласти по 40 речень з артиклем a an та з артиклем the, використовуючи правила, які ви щойно переписали, які за мною. Було б добре їх зазубрить, однак зубріння дуже сильно псує бажання до вивчення, тож не рекомендую цього робити. Ліпше просто, крім моєї, перегляньте ще навчалок 10-20 по артиклям. Звичайно, за день цього робити не треба, бо це все вам в голову ніколи не влізе, однак протягом 5-10 днів ви це можете зробити, і воно настільки гарно засяде вам в голову, що ви ці правила запам'ятаєте. Однак найважливіше не запам'ятати, а навчитися їх вживати. Для цього складіть речення. Далі дуже вам рекомендую повиконувати вправи, які будуть внизу. Не хвилюйтеся, ця тема складна, одразу вона у вас навряд чи почне виходити. Однак, вивчивши все це, ви навчитеся з часом уникати 80, близько 80% помилок, пов'язаних з артиклями. Повірте, навіть досвідчені, навіть вчителі англійської мови часто забувають навіть про ці базові правила. В майбутньому будуть більш поглиблені уроки, які стосуватимуться артиклів, а поки що вам цього вистачить. Це була Англійська українською. Бажаю вам всім удачі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І на все добре, до зустрічі!